Програма «Світло на сьомому телеканалі» розпочинає свою роботу. З вами Тетяна Милимко. Доброго дня. І давайте вітати нашу гостю сьогодні Юлія Артим. Так, керівниця художньої майстерні Artym's lab.
Вітаю.
Саме художньої майстерні, так?
Так, художня. У нас, до речі, планується нова тематика – це розпис скла. Також така художня буде, живописна тема.
Я знаю, що ви не просто там малюєте, так, а ще й з одягом працюєте, і багато благодійних проєктів, і розпис скла.
Так, працюємо.
Це цікаво.
Це щось незвичайне.
Камінчиків мені ще подобається. Чи камінчики, знаєте, от на морі от є така техніка, коли збираєш.
Так.
За море ми всі дуже сумуємо і хочеться хоча б трішечки якось до нього торкатися.
Правда. Зробити собі такий маленький, так, кусочок моря.
Так. І взагалі, от ви весь цей час, маю на увазі от 6 найважчих місяців нашої історії, ви працюєте?
А насправді ми працюємо з перших чисел літа в активному режимі. Тобто ми повернулися до Одеси і вирішили скликати всіх клієнтів, котрі в нас були. Ми, звичайно, ми все там заморозили, і всі курси, і всі старти. І тому ми потрошки почали запрошувати гостей, і це було досить незвично, але мені здається, було, знаєте, як радісно спостерігати, як людина приходить, як вона за якийсь дуже короткий час відключається від зовнішнього світу і поринає в якесь, може, знаєте, методичне заняття цим пензликом мазати чи ще щось. І людина на якийсь час, вона має можливість ніби трошки, знаєте, як восстановитися, від'єднатися та наповнитись чимось, що дасть їй наснаги і сили далі. Далі жити, далі стояти.
Ми, до речі, обрали своєю темою арт-терапію, але арт-терапія то, напевно, трошечки інше, то більш індивідуально, чи все ж таки можна віднести до вас також?
Ну, мені здається, що є різні напрямки та різні фокуси в арт-терапії і в навіть просто тим ж заняттям і мистецтву, яке у нас є, наприклад. Але ми фокусуємося саме на тому, щоб надати людині можливість якби проявити себе зараз, якщо в неї є потреба проявити себе, викласти свої емоції, які в неї накопичились, вона має таку можливість. Ми стараємося не, ну, так як у нас в команді нема професійного психолога, ми самі собі психологи, так скажемо, якщо є можливість, щоб до нас доєднався психолог, буде дуже, дуже класно, я би дуже цього хотіла, так. Та в цілому люди розраджують собі за декілька годин, мені здається, Мені здається, наші люди настільки, настільки сильні, настільки вони стійкі, що вони навіть якщо пишуть, клієнтки мені пишуть: "Я боюся", я кажу: "Приходь до мене, будемо боятися разом". Вона каже: "Я прийшла до тебе, і я за 3 години я нічого вже не боюся. Все буде добре, я вірю в нас".
Що ж це відбувається все ж таки, так? Якась магія, <laughs> наче творча.
Ну, мені здається, атмосфера та якісь такі, знаєте, близькі відносини до людей і відкрита сердечність. І ми, звичайно, говоримо на щось таке, знаєте, приємне. Ми стараємося не підіймати тих тем, котрі будуть, ну, крім нас,
Закривати, можливо, так, чи сковувати, тому що саме до галереї, до майстерні йдуть через те, що хочуть трошечки відкритися і відчути світ.
трошки відкритися в іншому напрямку, так. І в нас завжди грає приємна музика. Ми полюбляємо джаз. Якщо хтось хоче іншу музику, ми також відкриті. Так, і це дає можливість, мені здається, людям трошки перепочити. Мати, знаєте, такий час на переключення, передишку.
Я пам'ятаю історію, коли маленька дитина намалювала чорним олівцем, і сонце чорне було, і будиночок чорний, і все навколо було чорне.
Це дуже важливо.
І матуся дуже переживала, каже: "Господи, що ж це він чорним все малював?" І коли відвела до психолога, виявилося, що в дитини просто був один єдиний олівець <laughs> чорний. І він тим олівцем малював, в принципі, те, що він хотів. Я знаю, що до кольору серйозно треба відноситися, напевно. Хоча, можливо, і ні. Стереотип такий існує, що якщо чорний, то ой, тут щось коїться і треба на це звертати увагу. Чи так це? Чи, в принципі, це залежить від вибору олівців?
Мені здається, що кожен колір, він несе в собі якусь дуальність. Не можна сприймати, ну, це мій такий особистий роздум, що не треба сприймати червоний як колір агресії. Це може колір бути пристрасті. І коли людина використовує якийсь колір в більшості, в переважної кількості, можна просто тими ж самими запитаннями, які будуть наводити, як нам рекомендував психолог, коли ми працювали в тандемі на арт-терапії, наводячимося питаннями, взнати, які в нього думки у людини, які в нього, може, переживання, емоційний стан, коли він використовує цей колір. Тому що червоний – це дуже, ну, широкий спектр має емоційний. Тому чорний, ну, у людини просто не було іншого вибору, а і вона намагалася все з нього вижати.
Ну, добре, все одно от приходять, бо якась тривога є, бо є страх, так, бо є відчуття невпевненості. І в першу чергу ти не знаєш, що ти можеш зробити, аби все ж таки покращити цей світ. Так, от, і людина в першу чергу думає, чим я можу допомогти, що я можу зробити корисне. І в першу чергу для себе теж.
Так, звісно. Мені здається, що
Можливо, якраз ось це створення цієї картини, це і є можливість людини якось вплинути, так, в першу чергу на свій стан, а потім вже на все інше?
Ну, різні бувають картини, тому людина має право з себе то вийняти і потім власноруч це побороти. І навіть у нас є такі прийоми, як знищити ніби то, що вона себе, ну, подолати фізично, ліквідувати. І потім вже створювати те, що вона хотіла би спроєктувати в майбутньому, там, в майбутньому через півгодини, через годину, в далекому майбутньому, різному. Ось, тому може бути дуже різна.
Цікаві моменти, так, і підходи.
Різний підхід.
А розкажете взагалі про інші підходи? І от що ви пропонуєте для відвідувачів?
Ну, для відвідувачів ми в основному практикуємо більш індивідуальний підхід, тому що кожній людині може бути необхідно щось своє. Якусь людину треба не рушати зовсім, дати просто можливість їй творити. Якась людина хоче постійного контакту, постійного спілкування і постійного якогось такого, знаєте, як оберігання. Комусь потрібно просто основи теоретичні і відкритий простір для маневру. Тобто різні бувають люди. Бувають люди, котрі приходять, пишуть картину і каже, вона шикарна, дуже шикарна картина, мені вона просто... І каже, я віддам її для твого волонтера для ЗСУ. Я просто була в захваті, тому що там був такий ранковий Стамбул на круглому дерев'яному такому фанерці, і вона так це виписала, вона це віддала, і люди задонатили, забрали цю картину, це було неймовірно. І у нас також багато клієнтів віддають на благодійність для волонтерства, для закупівлі для наших воїнів, для ЗСУ, на аукціони живопису картини. Мені здається, це дуже, знаєте, як такий внесок, що я можу зробити щось для воїнів. Я гарно пишу картину, ось картина, і це дуже, мені здається, це дуже класно.
Ух ти!
Душевно.
Так, душевно.
Це правда.
Не хочеться цитувати далі, так, тому що...
Навіть маленька дівчинка перший раз питала, 11 років, у нас є така, ми до, здається, 3 чи 4 поста про неї написала в Інстаграм. Кіра, неймовірна дитина. В 11 років вона питає маму, мамо, що таке благодійність? Мама каже, ну, розказала, що треба віддати то, що тобі любо. А вона віддала для ЗСУ свою першу картину, яка в нас написала, вона масляно-олійними фарбами. Це такий чудовий метелик з квітами.
Неймовірна дівчинка. І сила волі цієї дівчинки, вона просто, мені здається, ну, неї можна вчитися. Оці 11-річні дівчинки. Це просто, я як її згадую, я ж не можу.
Це добре, що є такі ще місця, де такі діти насправді можуть таке робити, тому що тільки взаємопоєднання, так, і взагалі якась мотивація, вона робить дива сьогодні.
Це правда. Так.
Нехай див буде більше, так, і нехай люди насправді визвільняються від того, що накопичилось від тривоги, страху, і наповнюються добрим, так.
І наповнюються добрим.
Я знала вас, коли ви ще допомагали організації Добробутіку, так, і теж це благодійні були ваші так, речі, які допомагають, ви розмальовували речі і продовжуєте це робити.
Ми все ж разом. Так.
Чи зараз вже переключилися все ж таки на допомогу ЗСУ?
Зараз ми також будемо організовувати такі заходи, також з керівником Анією Подопригорою, речі, які допомагають. В нас є в студії така великий стенд, вішалка, на якій ми будемо розписувати там і пальта, і сушити одяг людей, які до нас будуть приходити, робити такі розписи. Ми не губимося, ми завжди разом. І мені здається, що навіть не важливо, який проєкт, головна людина, котра в ньому, і поєднання саме з людиною важливо.
Чи може прийти людина, яка взагалі не вміє малювати? От не вміє і все.
Ну, звісно. Ну, звісно.
А каже, хочу.
Ну, каже, хочу, то беремо.
<laughs> Що? Чи вийде в неї взагалі щось?
Ну, звичайно, вийде, якщо є бажання. Навіть та ж Кіра, вона зламала робочу руку перед заняттями. Уявляєте, вона прийшла і каже, я буду малювати лівою. А ми питаємося, чи ти вмієш малювати лівою? Каже, ні, я зараз буду вчитися.
І вийшло в неї. О, як хочеться побачити її.
Я вам покажу.
Так, добре, з задоволенням. Подивлюся і...
Ой, щось я занадто розчулилася.
Серйозно? Я можу щось поговорити.
Я не знаю.
<laughs> Але це теж вихід, бачите.
Так.
Це добре. <laughs> Я люблю, коли такі сльози. Це, напевно, радості все ж таки сльози. Те, що є такі люди поряд і взагалі.
Так, це правда.
Можливо, хоче хтось ще приєднатися, долучитися. Як може? Тому що от слухає людина зараз нас, думає, от мені подобається, це те, що мені зараз треба саме, так? І що ми можемо їй запропонувати? Куди прийти взагалі? Які проекти є найближчими, так?
Найближчі проекти у нас кожні вихідні можна прийти, зателефонувати нам в студію, прийти, записатися. І можна навіть просто сказати, я хочу прийти, я сам не знаю, що я хочу, чи я не знаю, що мені робити, мені просто хочеться попорпатися в фарбі. Це можливо? Взагалі-то, чому би так? Це можливо.
А що взагалі люди малюють сьогодні?
Ви знаєте, вони...
Як виглядає тривога от на полотні?
Тривога. Мені здається, я зараз намагаюся згадати, якщо щось про тривогу, то що у нас? Тривога...
У нас таке, знаєте, курсування різних зараз пейзажів, портретів та ситуацій. Я зараз попсихую, чекайте, чекайте. Так. Ну, це корисно, мені здається. Тривога, мені здається, вона якась така трошки як з надривом зараз відбувається. І це не багато чорного. Мені здається, це забагато якогось брудного. От буває таке, знаєте, як змішання всіх кольорів докупи. Ну, в фізиці то у нас білий, як джерело, але в художньому плані, що у нас як все змішалося докупи, воно таке якесь, знаєте, як таке бруднувате і якесь таке трошки різке, трошки таке агресивно, як <laughs> пасивно-агресивне може навіть бути. І коли воно відчувається навіть людині, яка може навіть прийти, воно, ну, то, що вона має не знайти вихід, тому що я сторонник того, щоб у людей емоції не трамбувалися, що якщо є можливість їх покричати, скажімо так, витягнути, то це буде супер. І трошечки якось, знаєте, ну не те, щоб заземлитися, але зрозуміти, що довкола тебе багато людей, котрі з тобою, котрі не просто, ну, постоять, скажуть, а, ну добре. Ну, тримайся!
Тримайся, так?
<laughs> Да.
Тримайся, я побіг, так?
Ні-ні-ні. Ми так, стоїмо рядом, ну, близько один до одного, стоїмо і тримаємо один одного. Тому, мені здається, тривога, вона щось... Бачите, я навіть не можу візуально згадати.
Я розумію, про що йдеться. Можливо, не тільки тривога взагалі, а от що малюють зараз переважно? І чи відрізняється від мирного часу? Не знаю, насправді, навіщо ця відповідь, можливо, і вона і не має бути, але хочеться все ж таки дізнатися, чи відрізняється, чи, можливо, навпаки, люди щось малюють таке, щоб їм хотілося бачити не тільки про те, що всередині, а те, що вони хочуть.
Так. Так.
Така візуалізація, чи як це назвати.
Ну так насправді так і відбувається, то що люди ніби проєктують якісь свої бажання, мрії, стали більше відтворювати планів на полотні. Тобто, якщо навіть людина не говорить про це, вона це зображує щось таке для себе важливе, для себе щось знакове, це відчувається. І як людина саме ставиться до свого, це стало більше якихось, знаєте, таких особистих проєктів. Не просто якихось, знаєте, там повторювань чи навчання, а саме я маю план. Приходить, в мене є ідея, у мене ось такі ескізи, у мене таке щось в голові, і оце воно народжується. Це саме про народження, мені здається, зараз більше про таке щось.
Ми дозріли.
Відновлення, напевно, так?
Відновлення, так.
Якесь і бажання чогось трошечки іншого. А є такі люди, які ходять раз за разом, і от ви бачите цю динаміку від брудного до ось чогось світлого такого, так?
Так, звісно, тому що вони ходять регулярно на якісь заняття, і навіть це відчувається по кольоровим гамам, які вони використовують, як вони поводяться навіть з матеріалами, тобто там і моторика ще відіграє таку велику роль. Тому видно, як людина навіть настрій міняється. Ну, звісно, за один сеанс також це помітно, але з часом там все більше і більше людина вже просто іншому настрою приходить і йде, і вже якось так ніби одна клієнтка каже, я ніби зараз ніби у мене новий рік, ніби Різдво, я йду, а у мене в кульочку купа картин, котрі я сама намалювала.
Це чудово. <laughs> Так.
Так, це було гарно.
Розкажіть трішечки про себе, будь ласка, коли ви створили цю студію і взагалі чи очікували, що ось вона ось таких масштабів буде сьогодні, а ще й, бачите, терапевтичний такий ефект матиме?
Ні. <laughs> Я давно її створила, я створила її в 13-му році, мені здається. І це була просто моя майстерня, в котру приходило там 2-3 дівчини, і ми щось копирсалися у фарбі, робили собі приємно, робили якусь красу. І якось воно так поволі, досить органічно почало мати якийсь розвиток. І я в один момент в 17-му році зрозуміла, що я не можу вже сама. Я хочу команду якусь, я хочу якихось однодумців, я хочу людей, котрі будуть вміти робити те, що я не вмію, наприклад, там, чи вміти робити це краще. Тому що, наприклад, в мене фах більше в олійному живописі і аквареллю, ну, здалось би, да, акварель – це така якась ніби дитяча фарба. Ні, акварель, вона, мені здається, сама складна художня тема.
Найскладніше, так?
Так, так.
Бо вона ще залежить від води, там ти не один малюєш, в тебе є помічник.
Ні, там пані акварель і...
Так?
Ось, тому ми познайомилися з дівчатами, які фахові в цьому, і це ніби, знаєте, як побратими ми один до одного. Ось, тому, а зараз мені здається, що ми, знаєте, як наш розвиток зараз в сталості. Тобто ми, знаєте, як ковід, ми працювали обережно, берегли один одного невеликими групками, але працювали. Зараз війна, а ми, знаєте, як все одно працюємо. Мені хочеться, щоб була можливість якось надавати людям, знаєте, змогу, щоб вони Ну, щось корисне робили для себе. Якщо вони хочуть ще робити щось корисне для когось, то це просто супер. Ми, знаєте, як той трошки як ментор, посередник, і як можливість забруднити в студії стіл, підлогу, я не знаю, що, але не вдома. Тому що приходять і кажуть, я ж можу вдома малювати. Кажу, будь ласка, ви можете, ось вам всі списки. Кажу, вдома не цікаво, вдома нема атмосфери. Тому, ну, мені здається, що плани ми з командою формуємо. Ми трошки ще зараз розвилися на онлайн-напрямок. Зараз якраз я переклала наші курси на українську мову, тому що, ну, ми в Одесі ми записували всі, як ми говоримо російською, це не було якось проблемою до 24 числа, а потім ось, ну, ось так. А і перекладаємо заодно ще на англійську, тому будемо мати трьохмовний онлайн продукт.
Тобто у вас є і курси онлайн, і можна і наживо прийти до вас до студії, записатися, напевно, попередньо, звісно, так, пошукати.
Звичайно. Так, звичайно. Звичайно. Ми допомагали так само нашим клієнтам і всім охочим, коли на перші місяці, там восени, не дай Бог, навесні, ми просто давали доступ до наших онлайн-курсів тим клієнтам, хто поїхав, хто хоче малювати, хто має таку можливість фізично, просто надавали доступ, будь ласка, заходьте та малюйте.
Угу.
Якщо потреба буде в зворотньому зв'язку, ви знаєте наші контакти, тому ми так трошки в контакті лишалися.
Я дякую вам дуже за цю розмову, так, і сподіваюся, що усі охочі почули і зрозуміли, чи хочуть вони малювати, чи хочуть взагалі відтворювати свої почуття якимось іншим способом, тому що, мені здається, сьогодні це дуже-дуже важливо робити щось творче, це такий внесок у світ, коли ти робиш щось своїми руками і своїм мозоком, так, ти своїм серцем в першу чергу, так, і щось створюєш, не руйнуєш, а створюєш.
Це правда.
Це важливо.
Так, воно ніби в контакті руки з серцем іде, трошки мозок відключається, коли потрібно, <laughs> і виходить гарно.
Так, я дякую дуже. Юлія Артим у нас в гостях, керівниця художньої студії «Artym's Lab».
І я вам дуже дякую.
Це була програма «Світло». Провела її з вами Тетяна Милимко. Усього найкращого вам.